Давайте, батько наш Бандера, Україна мати.
Ну, мій батько не Бандера, мій батько мій батько. Я син свого батька.
Так.
Я людям роз...
Та я розумію. Ну.
Я людям розказую про них. У мене є такі інструменти, які допомагають знайти свою другу половинку. Безпомилково. Вам цікаво перевірити, наскільки ви сумісні і цінності ваших взаємин?
Уже есть Саша, там хтось бігає по підвалу. А если есть уже друга половинка, то що тобі чесно?
Давайте.
Давайте попробуємо.
Ну, попробую.
Ви називаєте мені, ви називаєте мені число, місяць, рік народження когось хлопця з вашого життя і свій. Я вам дещо розказую, а ви мені потім кажете, співпало чи не співпало.
Давайте.
Я вас уважно слухаю.
Мгм. А, так, давайте, одинадцять.
Така собі пара слабенька. Спілкуватись вам не дуже комфортно, ви обоє емоційні, що ви, що він. Як бізнес-партнери дуже класні, вам легко вдається зробити якісь справи, вирішити питання якісь, але бачення проблеми вашої пари слабенько. Життєві цінності теж поганенько. Таке собі.
Ну, ми вже півтора року разом, так що.
Ну, це нічого взагалі.
Так, воно маленьке, ж бачу.
Я вчора з хлопцем одним зустрівся, ділова зустріч була, чотири роки із своєю дружиною прожив. І я кажу, ви взагалі не мали в природі були зустрітися. От. Ну, вони розлучились уже, нещодавно розлучились, дуже сильно, з тріском таким. От. Стосовно своїх прогнозів, я ніколи не помиляюсь. Якщо цікаво, можу свій Instargam скинути, подивитись, що там у мене за контент.
Угу, круто.
Прикольно, давай тебе з разником провіримо. Давай.
А я не поняла, сімдесят сьомого, по-моєму.
сімдесят сім, ну хочеш, ти тисяча дев'ятсот сімдесят сім, як моя мамка.
двадцять друге.
Ось дивіться, мій YouTube.
Давайте ще одне.
Давайте, дивіться, YouTube, Instagram, можете заскрінити і подивитись, що там у мене.
Ага.
Тут теж слабенько. Спілкуватись некомфортно. Жінка любить поговорити, багатенько любить поговорити. Якщо з нею хтось не згоден, то вона все рівно буде доказувати свою точку зору, буде говорити, що вона права, з нею треба рахуватись.
Да.
До речі, той е, чоловік теж любить доводити свою точку зору. Як бізнес-партнери у житті їм важко. Важко щось зробити разом. Бачення проблеми, ну, так собі, п'ятдесят відсотків, теж кажу слабенько. Пара слабенька, погано сумісна. Отакі висновки.
Так воно і є вже п'ять років, ну живемо якось.
Вже п'ять років, так як і ви сказали, так воно і є.
Угу. Ну, п'ять років це було п'ять років психологічного насилля над собою і над тим чоловіком. От.
Да. Просто мы вместе, мы действительно ведем вместе бізнес, у нас пекарні по всій Україні, по всіх регіонах наш хліб. Ми ведемо вместе більше, ну і живемо, і любимо вроде бы друг друга, но більше працюємо як в бізнесі.
Зрозуміло.
Тому нам і важко, тому що я всегда говорю и отстаиваю свою точку зрения.
Да.
Да, прав-, правда, спасибо вам.
Будь ласка, он я вам написав свій Instargam, YouTube, можете подивитися, що там за відео у мене, що за контент.
Круто.
В YouTube і Instargam відео різні. Якщо питання є якісь, пишіть в Instargam, а не під відео. Вам бажаю,
Дякуємо, добре.
Добре, дякую.
бажаю вчитись вам на помилках чужих людей, а не на своїх. Думайте, порівнюйте оцінюйте.
Дякую.
Правильно.
На все добре.
Все, до побачення.
Дякую.
І ви теж, шановні, сподобалось відео, поставте лайк, вчіться на помилках інших людей, не на своїх, будьте мудрими, порівнюйте все. На все добре вам.